Які основні проекти зараз реалізуються у національному заповіднику Софія Київська?
Софія Київська – це один з найбільших музейних комплексів нашої держави. В склад Софії Київської входить більше 20 пам'яток національного значення 11-17 століття. Це і Софія 11 століття, Точичний ансамбль 18 століття, це Кирилівська церква 12 століття, Андріївська 18, Золоті ворота, Гостиний двір і Судацька фортеця в тимчасово окупованому Криму. Ми реалізуємо проекти, які фінансуються і державою, які фінансуються і меценатами, які ми фінансуємо власно заробленими коштами. І по кожному істочнику фінансування у нас йде той чи інший проєкт. За державні кошти ми зараз проводимо ліквідацію аварійного стану одного з куполів Софії Київської. Ми робимо реставрацію трапезної. За меценатські кошти ми закінчуємо роботу по туалету для інклюзивних верств населення. За меценатські кошти ми зробили реставрацію шести хрестів, зараз закінчуємо реставрацію сьомого хреста. За господарські кошти ми робимо поточні реставрації.